А в цьому відео готова продукція до 100 грн.
Та почекай, чітко йде.
Та нічого страшного, не стісняйся.
Та мені.
Кажи.
<laughs> Та почекай, нехай пройде.
Та не стісняйся.
Іди сам.
Стісняється.
Чи синяком підошов, пані? Знімай. Знімаємося. Ще одна людина. Друзі, всім привіт! А сьогодні ми знімемо огляд готової їжі. Фу, та ви що, реально думали, що я буду їсти з мусорки?
Гречечка йде.
Відчуваєш таке? <laughs> Наче томатної пасти наївся. Ну, гречка з маслом, і вона так прям масло відчувається, вона така смачна прям.
Олів'є на вигляд жидко. І варенички з м'ясом.
Піца! А?
Нормально.
Ми біля магазину «Коло». Давайте подивимося, що можна поїсти до 100 грн. Ну дивно, це, звісно, що знімати не можна.
Ну, кожний дозвіл. У нас ми відкриємо, будь ласка.
Та ні, та взагалі-то дозволу ніякого не треба, просто не хочеться сварити.
Ваша решта 379,50.
Знімати не можна. У гречки є шматочок масла.
Круто.
Зараз куштую.
Там вже гаряче.
Так.
Гаряче, да? Дякую.
Вилочку заберіть, будь ласка.
Друзі, тепер ми приїхали до АТБ. Зараз поглянемо, що там можна купити до 100 грн. А що в АТБ?
А в тебе?
А в АТБ тільки булочки. Ну що, я буду булочку одну їсти дивитися. Окрему коробку ще, да?
Да, 6 гривень. Входить разом 105. У вас готівка, карта, Монобанк.
Готів.
Твою мать, блядь.
А нам треба до 100 грн. Галя Павловна, ну така компактна піца, чисто на обід, ну чого б і ні, да? О.
Виглядає непогано.
Я не знаю, чого вона називається грибна, ну тут же є м'ясо, вон якась шинка є. Давайте подивимось в Форі. Можливо, буде щось іншої фірми, просто якийсь готовий такий обід.
Салат олів'є 76 гривень.
А тут є прибори? Нема. Ну, у нас є ложка із цього. Ну що, друзі, взяли в Форі ось такий салат олів'є. По складу такий собі не дуже, але я думаю, можливо, буде смачний. Ось приїхали до такого місцевого магазина, там зараз купимо вареники, я подивився, є від фірми Гамма. Це ж одні тільки вареники лишились і більш нічого.
А хочу зняти ваші вареники. А ми знімаємо огляд їжі такої. Ну що, Владос? Будемо їсти.
Ну, звичайно. То що? Тобі ж кадр не подобався.
Ти гарний і все добре.
Згоден.
Откривай.
Відкрити дуже важко. А, ні, нормально. Да. О, запах пішов <laughs> відразу, да? Запах такий. Ні, ну, в принципі, маринованими огірками <laughs> запах.
Ти не боїшся його їсти?
Ну, таке, трохи страшнувато, але на запах наче, б відчувалося, що воно скисло.
Ну таке трохи кислим і гриба.
Та ні.
Цим. А ну дай мені.
Кислим це цими. Це огірками.
Пахне. А ну тихо, тихо. Пахне маринованими. Ні, як кислими. Кислими огірками.
Ну да, квашеними, кислими.
Пахне квашеними огірочками. Також присутній запах консервованого гороху. Яйця тут є видно.
Та все є, що в олів'є. Там ще, крім цього всього, там ще такий склад, що ого-го.
Ну давай пробувати.
Давай, пробуй перший.
Давай вдвох. Вдвох тако сразу і.
О, ну, таке тягуче якесь.
Ото ти набрав, <laughs> звісно. Тягуче. Давай.
Ну, треба ж все скуштувати. Відчуваєш таке? <laughs> Мабуть, воно або скисло, або тут наче масло є. <laughs> Ну, воно таке прям.
На зубі щось клацнуло, <laughs> наче піска в'їв.
Ну, оцей, ну, це, мабуть, мав бути майонез, але це щось таке. Таке дуже жирне, що жах просто. Да? Взагалі неможливо їсти.
Друзі, це краще не їсти.
Фу, мене аж так <laughs> затрусило. Я не знаю, з чим порівняти. Воно наче масло. Наче... <laughs> Та воно навіть наче не масло, ну, наче скисло.
Масло масляне.
Просто воно на смак нормальне, але оця консистенція взагалі воно якось не сприймає.
Ну давай, ладно, може перша вилка була комом, як говорять. А ну давай ще одну. Ну давай.
Ні, я більш не буду. Та ні, воно от.
Рот щось обволакує, щось неприємне.
Ну да, ну як. Воно, ну таке, да, як масло, наче, як їси, воно схоже на масло, але ну це не смак масла, <laughs> це щось таке, ну взагалі не може.
І слухай, є, якщо його трошки в роті потримати, якась горіч в роті. Фу, ні. Б.
Ну олів'є точно ні, точно ні.
Олів'є уходить в сторону.
Гречка із котлетами. Які тут котлети? Котлета по-домашньому. Олія пальмова, ну склад також, склад, огонь. Огонь.
Ну, пахне гарно, да? По-домашньому точно пахне. Гречка, наче ото в селі каченя там варять, дають. Ну, такий запах, знаєш. Смачний запах.
Ну що, друзі, давайте спробуємо гречку від фірми Гамма з котлетками та маслом. А ну, давай тепер. А ну, давай просто гречку завалимо.
Ну, я ж не думаю, що сюди додають щось там, якийсь склад поганий має бути. Ну, гречка відчувається масло, те, що тут було. Відчувається смак ніжний.
Гречка нормальна. Да.
І, до речі, в кожному магазині нам говорили, що її купують дуже багато. Купують їх дуже багато, і вони смачні.
Котлетку.
Ну, не тільки.
Котлетка.
І котлета пахне, да? Видно, в котлеті є цибуля вон. Ну, котлета як котлета, що ні?
А. Нормально. По ціні олів'є краще взяти гречку і котлетку.
Та звичайно.
Безспорно. Диви, гречечка, котлетка.
Да, це хороший, хороший обід.
Ну, можна їсти. А де ти ще поїси за 79 гривень? Тут
Котлета, вон, диви, є. Ну, м'ясо, видно, що нормально м'ясо. Цибуля є.
будемо дохавувати?
Та ні, ну давай пізніше, давай ще ж вареники скуштувати і піцу.
Ну, ні, смачна, однозначно респект. Гамі респект.
Да, смачно. І, ну, гречка з маслом, і вона так прям масло відчувається, вона така смачна прям дуже.
Хороша, хороша, хороша.
Біля олів'є не ставим, бо ще заразиться. Ще й цибулька є. Бач?
Да. Виглядає гарно.
Цибулю їх можна перемішати і буде, да, буде непогано. Олія є. Який же тут склад цих вареників?
Подвигайся. Поки Влад читає склад, любитель складів у нас, я просто покажу вам гарного вареничка. Дивіться. Оп.
А, то туди, тут хороший склад.
Пробуємо?
Олія соняшникова, я думав, буде пальмова, як завжди.
Що, давай? Суховато.
Ну чого? Ну м'ясо, да, м'ясо суховате, і воно на смак трішки нагадує оці лівер.
Не знаю, мені вареники не подобаються.
Оці печінка, оце все. А ну, хочу розкусити, подивитися.
Ні, ну м'ясо чого? Ну, на вигляд все м'ясне собі м'ясо.
Ну, типу куряче м'ясо, да, походу?
45% свинина нежирна і 70% цибуля.
Ну, м'ясо таке, бачите? М'ясо біленьке. Однозначно лучше, ніж олів'є, але до гречки не дотягує. Гречка смачніша.
Та нормальні вареники.
Тако приходиш з завода, взяв собі вареників, вальнув.
Як різноманіття після гречки з котлетами, то варенички також заходять нормально. Ну, гречка з котлетами. Можливо, гречка з котлетами була б краще.
Ну, гречка прям супер.
Ну, вареники також, в принципі, ну, нема нічого поганого в смаку. Смачні.
Мені гречка більш подобається. Із котлетами. Диви, ось котлетка. Хоп. Бомба.
А тут уже в гречці з котлетами є он і ароматизатори, антиоксиданти, бета-каротин, барвник.
Може, воно і смачніше через це.
Навіщо тут барвник? Це для котлет, я не розумію.
Красить котлети. Барвник для покраски котлет.
Мені сподобалось, що гречка з котлетою, що вареники з м'ясом. В принципі, ну, вони, я б не сказав би, щось гірше, щось краще.
От де ти поїси на 80 гривень повноцінний прийом їжі.
Ну, таке я б всі купував, чо б і ні. Даже от навіть шаурма дорожче. І не завжди хочеться шаурму. А от поїхав за 80 гривень, грубо кажучи, взяв дві котлети, гречку, поїв, сів, хоч будь-де. Хоч в машині, хоч просто на вулиці, да, бо її нагріють, ти собі візьми.
Плюс вони тобі її нагрівають. Там є мікрохвильовочка.
Прибори вже разом є, не потрібно йти шукати десь. Взяв, з'їв, все. Не голодний.
Друзі, і на завершення за 99 гривень піца грибна від Галі Балуваної.
Ну да, піца, в принципі. По краям більше кетчупу, а тут, ну, та я думаю, нормальний соус. Якась
Якесь м'яско, вирізка чи що це таке?
паста. Якесь копчене м'ясо.
Піца Галя Балувана 99 гривень.
Ну, нормально, да? Ну, просто що холодне, бо вона вже полежала. Та бортик, да, бортик вже сухий.
Бортик.
Соус тут томатна паста, мабуть. Бо, ну, такий собі. Він прям виражається вище всіх, тут м'ясо не відчувається. Хоч м'ясо є, але його смаку не відчувається, бо тут томатна паста все перебиває. Що, ні? Все томатна паста, смак просто, навіть нічого взагалі не відчувається.
Я.
Наче томатної пасти наївся.
Ну, воно не дуже.
Що не дуже? Ну, смак, все смак томатної пасти.
М'ясо не відчувається, грибів не відчувається, тісто просто гливке якесь.
Та нічого не відчувається.
Друзі, якщо ви любите піцу, ми знімали огляд піци з супермаркетів з Новуса, Сільпо та Маркет Опта. Рекомендую його подивитися.
Та що, із цього набору, це, ну, це
Пепсі.
Таке, я думаю, найкраще це буде гречка з м'ясом і вареники з м'ясом. Ну, вони найсмачніші, воно смачно, їси собі, да й все. Не знаю, ну піца взагалі за 99 гривень, в принципі, я думаю, в іншому магазині можна краще купити, ніж в Галі Балувані.
І більша буде, і смачніше.
Ну, більше, ну вона тут наче достатньо так всього, але ну тут смак, тут нічого не відчуваєш.
Ну, відчувається, що вона була заморожена, і всі продукти промерзли і втратили свої смакові якості просто.
Можливо, тільки томатна паста не втратила, да? От їси просто смак нам.
Наче картона наївся.
Та якого картона? Ну що ти морозиш?
Ні, ну серйозно.
Ну чого кажу, та нема тут смаку картона, тут смак тільки томатної пасти і все.
Ну, блін, ну воно ніяке. Ніяке воно.
Ну да.
З томатною пастою. Все одно, що тобі картона намазати томатною пастою, і ти з'їси і скажеш те саме.
Томатна паста і все. Хліба томатної пасти намазать, і то, мабуть, смак хліба буде відчуватися. А котлетку я доїм, мабуть.
То давай по котлетки і закріпимо це відео поїданням котлеток.
Котлета з гречкою, да, залітає нормально.
Смачно?
Гречка смачна, а от гречка правда смачна.
Тільки я не пойму, чого там ті барвники є.
Ну це все в котлеті, я думаю.
Ним наїстися, а взагалі
Дві котлети, гречка, ну, звичайно, можна наїстися нормально.
наїсися повністю, типу, нормальна людина.
Ну і 79 гривень, ну де його купити?
Підписуйтесь на канал, буде дуже багато крутих відосів. А якщо ти хочеш побачити готовий шашлик із супермаркетів, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і чекай нового відео.
А ми знімемо огляд замаринованого шашлика з різних супермаркетів. Буде цікаво. Ну що, ще вареничка вальнуть?
Та я не хочу наче.
То я б тобі не предлагав.
Заслужиш?
Всі?
Да.
А.